У Лозовій біля багатоповерхівки на дев'ятому мікрорайоні зібралися тутешні мешканці. Вони обурюються через встановлення на даху їхнього будинку обладнання мобільного зв'язку.
Ми думаємо, що воно впливає на наше здоров'я. Голови у нас без кінця болять у всіх. Вони на криші ходять, теж ми боїмося, щоб кришу не нарушили. І отут провалили вже асфальт.
Ми розуміємо просто, як це вредить нашому здоров'ю. В кожного є діти, в кожного є тут півдома інвалідів.
Лозівчани кажуть, не дозволяли компанії проводити роботи та показують протокол зборів мешканців будинку.
Ніяких зборів не було, підписи в паспортах не такі, протокол фальшивий.
Представник підрядної організації, що виконує монтажні роботи, показує свій пакет документів.
Це проект роботи. Усе є належне.
Розібратися у ситуації викликають представників влади, поліції та житловиків. Протокол зборів мешканців будинку показують заступнику Лозівського міського голови Денису Петренку.
Вперше я бачу протокол. В порядку денному виступи е, мешканців даної, да- за даною адресою в кількості п'ятдесят осіб. Уповноважена особа з багатоквартирного будинку, представник ЖУКа, зараз виясним, і представники ПРАТ.
Я здесь не расписывался, я даже не видел этот документ в глаза ни разу.
І моя там теж так само, мама. У нас чоловік паралізований лежить, він не може розписуватися.
На підставі цього протоколу житлоуправляюча компанія уклала договір з компанією мобільного зв'язку. Це стало підставою для розміщення обладнання на багатоповерхівці.
Це надається тимчасовий доступ до об'єкту, а об'єкт доступу, згідно договору, частина даху будівлі.
Яка вартість е, загальна договору? п'ять тисяч.
п'ять тисяч в місяць.
Куди б використовувались або використовуються ці кошти щомісячні, які надходять на рахунок е, К П «Жук»?
Ну, вони ж і використовуватимуться на обслуговування даного будинку.
Мешканці багатоповерхівки не йдуть на компроміс. Денис Петренко заспокоює лозівчан: без їхньої згоди монтажні роботи не проводитимуть. Це саме повідомляє під час зустрічі представник компанії мобільного зв'язку. Разом вирішують провести нове опитування жителів. Люди висловлюються проти і роботи згортають, повідомляють в житлово-управляючій компанії.